Добрий день, діти! Пропоную вам послухати віршик Володимира Кленса «Гостює в нас зима». Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Сподобався віршик? Мені дуже. А чи уважно ви його слухали, зараз перевіримо. Яка пора року описується у вірші? Так, зима. А чому ви так думаєте? Тому що снігопад, сніжинки, так, лютий холод. І таке буває тільки взимку. А скажіть мені, будь ласка, діти, навіщо зайчик заліз у копичку? Так, бо дуже холодно і він хотів зігрітися і трошки подрімати. А що робить лисичка біля сосни? Пригадали? Мете хвостиком сніжок. А чим зайнятий ведмедик? Подумали? Згадали? Так, ведмедик солодко спить у барлозі. Молодці. А тепер давайте разом розповімо вірш. Повторюйте за мною. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Дякую за увагу. До побачення!